Вітання на каналі про парфуми. Мене дуже надихає образ такої богині, яку звуть Венера. Її історія для мене є дуже цікавою, і її характеристики, які ми знаємо як богині любові і краси, вони дуже скорочені, бо насправді вона набагато більше, ніж просто дівчинка-ромашка, вона такою навіть не являється. І я думаю, що кожна жінка відчуває в собі дуже багато аспектів. Іноді вона може бути сердита, іноді вона може бути різка, іноді вона готова дарити свою любов і опікуватися усіма навкруги, включаючи рибок, пташок, дітей, чоловіків. Ми різні, і Венера, вона саме така. І мені стало цікаво, як могла би пахнуть Венера, якими парфюмами, які ми зараз маємо в магазинах, на наших поличках, які виражають суть богині Венери. І у мене знайшлося цілих 4 парфума, які, мені здаються, дуже підкреслили б різні її аспекти, а також аспекти нас як жінок. І перший аромат, який спадає мені на думку, це такий, я б сказала, дорогоцінний аромат від Guerlain, який вийшов декілька років назад, і називається він Rose Centifolia. Взагалі, я читала, що улюблена квітка богині Венери являється роза. І це не дивно. Адже роза, вона символізує собою дуже квінтесенцію, я б сказала, квінтесенцію краси, квінтесенцію аромату, да, от сексуальності, жіночності. Це все в розі. І найкрасивіша роза, яка не є просто дзвінка, просто весняна, або дуже тяжка, або ще прикрашена якоюсь деревиною чи ще чимось. От роза в самому натуральному, в самому красивому вигляді, який я тільки зустрічала, а я обожнюю аромати з запахом рози, з головною нотою рози, це саме Rose Centifolia. На превеликий жаль, не так багато можливостей у людей познайомитися з цим ароматом, оскільки вони, по-перше, майже ніде не представлені, і у нас в Лос-Анджелесі, наприклад, їх просто неможливо знайти, і я, маючи неподалік від мене бутік нішевої парфюмерії, я сама приносила продавцям цей парфюм для того, щоб вони з ним могли познайомитись, і вони були просто у захваті. А це ті люди, які кожен день працюють саме з нішевими ароматами. Тож, про що цей аромат?
Тут роза і спеції. Спеції я не можу вам сказати, які, бо я не відчуваю тут ні ванілі, ні cinnamon, оці палички, <laughs> кориці, нічого такого. Насправді я відчуваю тут дуже зрілу, красиву, але не назойливу, не таку не тягучу, а от саме просто найзбалансованішу розу, яку тільки можна собі уявити в парфюмерії. І зараз Guerlain випустив також аромат, який, на мій погляд, являється чимось більш такою affordable англійською мовою, ну ту, що можна собі дозволити версію, називається вона Rose Amir, і вона нібито якби копіює це, але вона, якщо її вдихати, то ти відчуваєш як 2D у порівнянні з 5D. От цей аромат — це реально 5D. Найкрасивіша, солодка, збалансована, з кислинкою, ну от просто неймовірна роза. І я вважаю, що от якщо б Венера була би сьогодні, наприклад, або в цю секунду, саме в стані такому дуже спокійному, дуже достойному, абсолютно врівноваженому, коли вона жінка, яка просто несе свою корону, да, така як королева просто, яка не буде нікому нічого доказувати, щось там віщати і таке інше, от вона б носила цей парфюм. Це дійсно парфюм королеви. Його технічні характеристики теж просто неймовірні. Він тримається просто весь день, одне розпилення його достатньо. Це настоящий еліксир, і якщо у вас буде можливість познайомитися з цим ароматом, обов'язково зробіть це. Наступний аромат, який так і називається, верніше, не то, що так і називається, але містить такий натяк на Венеру, це аромат бренда Nasomatto Narcotic V. І що цікаво, що і Rose Centifolia, і Narcotic V являються дуже-дуже сильними концентраціями, які потребують лише одного розпилення, лише одного, ні в якому разі не треба робити більше розпилень. І оцей Narcotic V Nasomatto, тут 30 мл, їх можна взяти за доволі таки нормальну ціну. Це не те, що продати <laughs> там квартиру і купити парфюм. Ні, це більш доступна Більш доступний аромат. І от мені жалко, що в мене виключився мій комп'ютер переді мною, бо в мене тут маленька шпаргалочка, от я його включила. Значить, Narcotic V, його ноти – це білі квіти, тубероза, лілія, жасмін і також спеції, як і в цьому ароматі. І я теж, чесно кажучи, не знаю, про які спеції тут іде мова, але цей аромат, він цікавий тим, що він відкриває такий аспект жіночності, який, з одної сторони, дуже грайливий, такий, як дівчинка, як маленька дівчинка. А якщо ви читали колись міф про Венеру, вона народилася в раковині, і у неї не було батьків. І вона фактично маленька така беззахисна дівчинка, яка навчилася бути богинею, яка навчилася нести себе достойно і вибрала сама, як жити їй своє життя. І от в цьому ароматі просліджується от така, як знаєте, жувачка трошки, бо тубероза, у неї є такий аспект жувачки. Але з другої сторони, лілія, жасмін, вони дуже дорослі, і вони дуже сексуальні, і вони не дають такого, то, я намагаюся пояснити, ну, я б сказала, тут сходиться в один флакон беззахисність і зубастість. Оце така жінка, яка не дасть себе нікому образити, не дасть себе нікому принижати, розказувати, як вона недостойна, чи вона не така, чи вона не сяка. Знаєте, як постійно жінкам намагаються навіювати. Вона дівчинка, але у неї є кокон жіночності, її щит, який захищає її. Просто неймовірний аромат, який мене просто зачаровує. І одне розпилення кудись під волосся буде окутувати вас цілий день і давати одночасно відчуття захищеності своєю персоною, не якимось там чоловіком, який прийшов вас захистити, і зараз тут вам там принц на білому коні. Але ви сама свій захист, і ви одночасно не перестали бути маленькою дівчинкою. Оцей аромат саме про це. Слідуючий аромат – це молекула Іріс. Чесно кажучи, у мене була до цього молекула, і у мене є молекула перша, но оця молекула, вона мене просто Ну, я її як перший раз вдихнула, я зрозуміла, що це краса неймовірна. Значить, тут ізо і супер, це молекула, да? І корінь іріса. Цей корінь іріса, він настільки красивий, він одночасно несе, знаєте, це Венера в образі сильному. Це Венера, яка робить свої повсякденні справи, або займається бізнесом, або йде туди, де вона не хоче себе проявляти як маленька жінка, як маленька дівчинка, але вона хоче бути дуже витонченою і викликаючою до себе повагу, і одночасно неймовірно красивою. Просто такою красивою, що у людей просто вони стовбеніють, коли її бачать. Дуже простий, дуже тонкий, срібний, як тоненька така струєчка молекул, яка просто йде і розходиться от просто по всьому тілу. Він настільки спокійний, впевнений і гарний, і жіночний одночасно. Я обожнюю цей аромат, і я вам дуже рекомендую його спробувати. Це Венера в своїй силі, коли вона пряче подалі свій образ дівчинки. І четвертий аромат, який називається «Діалог з Венерою». Dialogue with Venus. Я оставлю знизу там всі назви. Тут ми бачимо цю перлину. Так? І ця перлина, вона і є якби образ Венери, да? Бо вона народжується в цій раковині. І раковина – це ніби образ жіночих органів, які дають життя. А сама вона отака перлинка. І оце Венера, коли вона розслаблена, коли вона не хоче ні з ким воювати, не хоче ні від кого відгороджуватись, вона тут може навіть закохана. Це закохана Венера, така, коли вона проявляє всю свою м'якість, всю свою доброту, весь свій гумор. Вона просто прекрасна. От вона тоді пахне так. І ноти цього аромату, вони <laughs> неймовірні просто. Це ваніль. Я обожнюю ваніль. Обожнюю, просто не можу вам передати, як я її люблю.
Персик. Ну, персик зазвичай дає таку дорослість ароматом. Я його не дуже сильно люблю, насправді, в парфумерії. Він ніби завжди гарно виглядає у якості ноти, але коли ти вдихаєш цей персик, якось вони не можуть його зробити достатньо таким, який він є насправді. Але тут я його не особливо відчуваю. Я надіюсь, ви не чуєте це якесь жужжання, тут у нас якісь ремонти відбуваються. Далі йде іланг-іланг. Я раніше не дуже розуміла іланг-іланг, але коли у мене з'явилося натуральне ефірне масло, і я його капаю в воду і включаю, і зажигаю свічечку, і ця вода з ілангом іспаряється, це запах розкоші, любові, він настільки тонкий, він настільки прекрасний. Це чиста квінтесенція теж любві, як і роза, тільки, може, більш тропічна. Потім іде білий мускус, морська вода і сандал. Як ми знаємо, морська вода і сандал, вони мають дати щось таке солоне. Як дуже зараз популярно казати, як огурчики солені, але це нема тут оцих солених огурців. Тут є дуже літній, дуже такий розслаблений, сладкувато, мускусно, такий санталовий чуть-чуть аромат. Мені дуже він подобається, і він відображає саме жіночність у закоханому стані, у розслабленому стані, коли ви чуть-чуть підтаяли, знаєте, як морозиво, як ванільне морозиво. І вам просто добре, ви просто насолоджуєтесь. Оцей аромат, він саме про це. Діалог з Венерою. І я бажаю всім нам, жінкам, мати можливість розкриватися і бути прийнятими у своїх різних іпостасях, у своїх різних гранях, бо ми як бриліант, у нас емоції як бриліант, зараз такі, зараз сверкнула зеленим, зараз синім, зараз жовтим, зараз білим, бо ми такі і є, ми дуже різні, ми особистості, які мають багато граней, епостасій, іскорок, як завгодно. І розкажіть мені, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про це, і які аромати ви асоціюєте саме з богинею Венерою, і які б ви порекомендували мені спробувати. І так, це все, про що я сьогодні хотіла розказати вам. Дуже мені приємно знімати відео для моїх глядачів і читати коментарі. І до нових зустрічей. Пока!